Зважаючи на те, що Longines HydroConquest має вже сформований генетичний код дизайну, скоріш за все ми будемо бачити його різні функціональні варіації або різноманіття розмірів та кольорів. Тому розширення серії новими моделями функцією G M T є логічним ходом. Сьогодні приміряємо браслетну версію Longines HydroConquest G M T із зеленим циферблатом. Годинник має широкі звужені виступи, широкий безель з керамічною вставкою та заводну головку, що загвинчується, яка додатково захищена виступами. Кутасті лінії звичних нам трьохстрілочних HydroConquest зробили трохи м'якішими та більш округленими. Габарити моделі складають сорок один міліметр в діаметрі та дванадцять і дев'ять міліметрів по товщині. Зелений циферблат в стилістиці сонячні проміння має великі мітки бежевого кольору та характерну годинну стрілку з ромбом, що трохи нагадує льодяник. Всі елементи оброблені яскравим люмом Суперлюмінова. Всередині годинника механічний калібр L вісімсот сорок чотири з запасом ходу сімдесят дві години, який працює на частоті двадцять п'ять тисяч двісті напівколивань на годину, водозахист моделі триста метрів. Задня кришка глуха та прикрашена логотипом Longines. Трьохрядний браслет має застібку, що розкладається, з дайверським розширювачем. Шукаєте спортивний варіант з функцією G M T, чому б не обрати Longines HydroConquest?